Хмельниччина. А до нашої весни в гості знову прийшла зима. І прийшла не тільки холод принесла, а ще й снігу трошки. Припорошила землю. Але ми і тому раді, тому що буде волога, підніметься сонечко, сніг розтане, і будемо сіяти і садити, і буде все рости, бо матиме з чого, матиме силу для росту, і цю силу подарує рослині волога, подарує сніг. Але тимчасовий прихід зими не спинить весну. Вона вже крокує нашими полями, нашими лісами, нашими садами, і її не здолати, як і наш український народ.